Ви кажете, я віддав всі свої турботи Ісусу, хвала Богу, і я дякую тобі за це. Потім ви можете займатися своїми справами і раптом зауважити, що хвилюєтесь про це, навіть не встигнувши подумати про це. Зупиніться і одразу покайтесь. Ми живемо в створеному Словом Всесвіті, який керується Словом. І сказав Бог: світло станься, і сталося світло. Бог наперед призначив ваше майбутнє і ваш успіх. Він вклав вас владу, щоб бачити благословення в дії. Дізнайтеся, яка влада була дана вам, і зрозумійте, якими могутніми є ваші слова. Контролюйте свої слова, бо вони мають силу. Ви є пророком свого життя. Ви можете змінити своє середовище силою своїх слів. Бо як ви це назвете, таким воно і буде. Оберіть чудове майбутнє. Впорядкуйте своє життя, говорячи слова, наповнені життям. Не дозволяйте своїм словам негативно впливати на вас. Почніть говорити те, що говорить Слово Боже. Приводьте ці принципи в дію, щоб збагатити свою віру, і не дозволяйте страху руйнувати ваше життя. Змініть його від поразки до перемоги. У наповнених вірою словах є сила змінити ваше життя. Вітаємо вас, ми Кенет та Глорія Коупленд. Доброго ранку, Глорія.
Доброго ранку, Кеннете.
Ти сьогодні така гарна.
Дякую, дуже дякую.
В блакитному кольорі. Я кохаю тебе.
Ти просто кохаєш мене.
Так.
Я знаю. Я теж тебе кохаю.
Так, шістдесят один рік. Я зустрів тебе шістдесят один рік тому і закохався в тебе з першого погляду. Я і досі по вуха закоханий в тебе, моя дівчинко.
Мені це подобається. Так і продовжуй.
Хвала Богу.
Дуже тобі дякую.
Дякую тобі. В яку камеру я маю зараз дивитися? Що ж, вам теж доброго ранку. Отче, ми дякуємо тобі сьогодні за цю передачу. І ми дякуємо тобі за всіх наших партнерів, за всіх наших глядачів і слухачів по всьому світу, за всіх, хто
Partners and all of the radio and television audience all over the world,
Так.
дивиться нас онлайн.
videoing in online. My, my, my.
Це так чудово. І нам дуже подобається це.
It's so wonderful. And we love it.
Ми любимо тебе.
We love you.
І ми дякуємо тобі сьогодні за відкриття з небес, слова, які приносять небеса на землю.
And we thank you today for revelation from heaven, words that move heaven on the earth.
І ми приймаємо його.
And we receive it, and we thank you for it and give you all the praise and all the glory in Jesus' name.
Ми дякуємо тобі за нього. І ми віддаємо тобі всю честь і хвалу в ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Амінь.
Amen. Glory to
Амінь.
Слава Богу!
God. We're talking about
Ми говоримо про Ісуса,
Jesus, our caretaker.
який бере і несе наші турботи.
Він несе наші турботи.
He
Слава Богу.
Він взяв на себе всі наші турботи.
has borne all of our cares.
Так, амінь.
On that cross, he did it.
На тому хресті, Глорія, Він зробив це.
Bore all of our shame, all of our worries, fear, sin, sickness, demons, fear.
Він взяв на себе весь наш сором, всі наші хвилювання і страхи, гріх, хвороби,
Had it all.
Слава Богу.
демонів, страх, все це.
Amen.
Амінь.
And he's, oh,
І Він,
І що він зробив? Він викупив нас від прокляття, від всього прокляття.
і всі турботи є частиною цього прокляття.
all care is under that.
Поніс за нас це прокляття.
Це чудово.
Oh, that's good. You know, when you, th-
Ось і все.
Знаєш, якщо замислитись про це, то всі турботи і хвилювання є
when you think about it, all care and worry is under.
Так.
That's good.
частиною цього прокляття.
Ooh, thank you, girl.
Хвала Богу.
Дякую тобі, кохана.
Now then, let's go back to our golden text in First Peter
Отже, повернімося до нашого базового місця писання в першому посланні Петра.
and, uh,
І ще раз
and read this again very
прочитаємо це дуже уважно.
attentively. In verse five, likewise you young, submit yourselves unto the elder.
П'ятий вірш. Також молоді, коріться старійшинам. Всі ви підкоряйтесь один одному і зодягніться
Yea, all of you, all of you be subject one to another, and be clothed with humility.
у покірливість. Зодягніться у покірливість.
Now remember, humility is to submit yourself.
І пам'ятайте, що покірливість – це означає підкоряти себе.
Humility is not to degrade yourself.
Покірливість – це не означає принижувати себе.
That's, and most people think, uh, unless you're, unless you're a person that has studied things like this, you just get the idea that, you know, well, that there's something marvelous about saying I'm just so unworthy.
І більшість людей вважають, якщо ви не досліджували ці речі в такий спосіб, у них таке враження, що є щось добре в тому, щоб казати «я просто недостойний».
Now listen to me.
Послухайте мене.
In fact, I'm gonna read that over here in Second Corinthians
Фактично, я прочитаю це в п'ятому розділі другого послання до Коринтян.
chapter five. I, I want you to really, really get hold of this now.
Я хочу, щоб ви справді вхопилися за це. І якщо ви знайомі зі словом віри, то зараз я поливаю його.
Now, those of you that are familiar with the word of faith, uh, I'm watering.
А якщо хтось з вас ніколи цього не чув, то я сію зараз.
For those of you that haven't heard this before, I'm planting. But it's God that gives the increase, right?
Але зрощує Бог. Правильно?
Now, I want you to notice something.
І я хочу, щоб ви дещо зауважили.
Second Corinthians five seventeen.
Це друге послання до Коринтян п'ять сімнадцять.
Therefore, if any man, any person, be in Christ, he is a new creature.
Отже, хто у Христі, тобто будь-яка людина, той нове творіння. Той нове творіння.
Нове творіння.
He's been born again.
Народжена згори людина.
He is a new creature.
Той нове творіння.
Now listen, old thing, all, behold, old things are passed away.
Отже, послухайте. Минуле. Все старе проминуло.
Behold, all things are become new, and all things are of God.
І тепер все нове. І все від Бога.
When you accepted Jesus
Коли ви прийняли Ісуса як вашого Господа і Спасителя,
as your Lord and your Savior, at that moment, what happened?
то що сталося тієї миті? двадцять перший вірш.
Verse twenty-one, for he hath made him to be sin for us who knew no sin, that we might be made the righteousness of God.
двадцять перший вірш. Бо того, хто не знав гріха, Він зробив за нас жертвою за гріх, щоб в ньому ми були зроблені праведними перед Богом.
Хвала Богу.
God
Бог не створив вас заново недостойними.
did not recreate you. You are a spirit.
Ви дух, ви маєте душу і ви живете в тілі.
You have a soul and you live unworthy.
Чудово, чи не так?
Isn't that good? No, all that old unworthy.
І вся та стара попередня недостойність, звісно, ми були недостойні.
Of course we were unworthy. Of course, that's the whole thing. But he did it anyway.
Так. Але Бог все одно це зробив.
<laughs> Amen.
Амінь.
Don't ever say that about yourself again.
Тому більше ніколи не кажіть так про себе.
No.
Ні.
No, just say, no, I'm a new creature.
Просто кажіть, я нове творіння.
Let's say that together. I'm a new
Давайте скажемо це разом.
Я нове творіння.
Я нове творіння.
I'm a new creature.
Я нове творіння.
Я нове творіння.
And the old stuff passed away.
Все старе проминуло. Той старий Кенет помер другого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят другого року.
That, that old Kenneth died on the second day of November nineteen sixty-two. Glory to God,
Слава Богу,
Так.
hallelujah, and was made the righteousness of God.
алілуя! І був зроблений праведністю Божою.
Ти міг би сказати: я нове творіння.
Біблія саме так говорить.
Well, that's really what it says. Created in Christ Jesus unto good works.
Створені у Христі Ісусі на добрі діла.
Хвала Богу.
Це записано в посланні до Ефесян.
In the, in the book of Ephesians. But now, listen to it very, very carefully again.
Але послухайте це ще раз дуже уважно.
A new creation.
Нове творіння.
You cannot grow in righteousness.
Ви не можете зростати в праведності. Ви настільки праведні, якими взагалі можете бути.
You're as righteous as you'll ever be. Now, you grow in holiness, and people get the two mixed up.
Але ви зростаєте в святості. І люди плутають одне з другим.
But holiness is a whole separate issue.
Але святість – це зовсім інше.
But righteousness, being, it just simply righteousness is no English word.
А праведність – це слово, яке означає бути в правильному становищі перед Богом.
It just means being right.
І ви не є прощеним грішником.
And it's not, you're not just a
Ні. Ви народжені згори.
no, you were born from above.
І ви народжені від Духа Божого. Ви народжені не від тлінного насіння, а від Слова Божого, яке живе і перебуває навіки.
You were born of the Spirit of God. You were born of an incorruptible seed, the Word of God which lives and abides forever. So you are not unworthy.
Тому ви не є недостойні.
I remember the first time that I ever heard anything about that.
Пригадую, коли я вперше почув про це. І ми з Глорією ніколи не знали ніякої релігії.
Uh, now, Gloria and I, we, we, we never knew
Я виростав в баптистській церкві.
Um, I was raised in, in, in the Baptist church, but and my folks raised me right, of course.
І, звісно, мої батьки мене правильно виховували.
And, uh, but I, it, uh, I didn't,
Але
Ми не були навчені.
так, і я народився згори через шість місяців після того, як ми з тобою одружилися.
no, and I, I didn't get born again until you and I have been married. Anyway,
В будь-якому випадку у мене не було всіх тих неправильних уявлень.
so I didn't have, and we, you know, the first thing I ever heard was the word of faith. So we didn't have much stuff to unlearn.
Перше, що я коли-небудь почув, було слово віри.
And, uh, I, I remember hearing Brother Hagin say about the time Jesus appeared to him, uh, in Rockwall, Texas.
Тому нам не потрібно було вчитись заново. Я пам'ятаю, як брат Хейн розповідав про те, як Ісус з'явився йому в Рокволі, в штаті Техас, і сказав: «Піднімайся, піднімайся до престолу Божого».
And, um, and he, uh, he said, come up, come up throne of God. And by vision, he took and, and <clears throat> And Brother Hagin came first out of the Baptist church and then and then um, Pentecostal.
І в видінні він переніс його туди. І брат Хейгін теж виріс в Баптистській церкві, потім п'ятидесятницькій.
And uh, he fell down at his feet.
І він впав до ніг Ісуса. Він розповідав, що був просто приголомшений.
He, he said he, he, was, he was just overwhelmed.
Він впав до ніг Ісуса і сказав: «Нема більше недостойнішого, ніж я».
And he fell down it and fell down at his feet and said something like, no one is unworthy of very stern with him.
І Ісус був дуже суворий з ним. Він сказав: «Підведись, негайно підведись.
Stand up on your feet. Get up. Get up from there.
Ти не є недостойний. Моя кров зробила тебе достойним».
You're not my blood has made you worthy.
Так, амінь.
Changed.
Брат Хейгін сказав, це просто змінило і повністю перевернуло його теологію.
He said it just upended all. It should.
Звісно, саме це мало статися.
So a new creature
Отже, нове творіння зроблене праведністю Божою.
made the righteousness. Amen.
Амінь.
Now, when you go, now, now we go, now we're back to, let's go back over here to First Peter.
І коли ви повертаєтесь, повернімось до першого послання Петра.
We've, we, you, you humble yourself.
Ви скоряєте себе.
Now, submitting, submitting to the Word.
Як? Підкоряючись, підкоряючись Слову Божому. Слово Боже стоїть на першому місці в нашому житті.
The Word of God is first place in our lives.
Ми з Глорією.
Gloria, and, and you know, we rem- I remember back when uh, we first began to find these things out, and, and we, we came to the conclusion by listening to Brother Hagin and Brother Roberts.
Знаєте, я згадую, коли ми тільки починали дізнаватися ці речі, ми прийшли до висновку, слухаючи брата Хейгіна і брата Робертса. Я був пілотом брата Робертса, і я спостерігав, як він це робив.
I was flying for Brother Roberts. I was watching him do it, hearing Brother Hagin teach about it. You'd be home and listen to Brother Hagin say.
Я чув, як брат Хейгін навчав про це. А ти була вдома і слухала записи проповіді брата Хейгіна.
And we realized then that God's Word has to be final authority in your life.
І тоді ми зрозуміли, що Слово Боже має бути найвищим авторитетом в нашому житті.
Whether you like what it says or not, you look at it.
Незважаючи на те, чи подобається вам, що воно говорить, чи ні.
I remember the
Так.
Я пам'ятаю той день, коли я знайшов записане в посланні до Римлян тринадцять вісім.
day uh, uh, that I came across Romans thirteen eight. Now, you can't, you can't build doctrine, but this one woke us up.
І, звісно, ви не можете будувати доктрину на одному місці Писання. Але це місце Писання спонукало мене прокинутись.
I read that, owe no man anything but the love him.
Я прочитав: «Не будьте винні нікому нічого, крім взаємної любові».
How could they ever do that?
Як взагалі таке можливе?
Здається, в розширеному перекладі Біблії говориться «не
Well, I,
Саме це я хотів сказати.
залазьте в борги».
I said, no, no, I'll get the Amplified Classic.
Я сказав: «О, ні, я подивився в розширеному перекладі Біблії.
It said, stay out of debt. Oh, boy, and there went my airplane.
Тож я взяв його, і там говорилося «не залазьте в борги».
I read it to Gloria, and there went her house. Now, listen to this. Here's what she did.
Ну ось, зі мною попрощався мій літак.
She put her finger on that verse.
Я прочитав це Глорії, і з нею попрощався її дім.
I was standing in the middle of the bedroom floor at my dad and mom's house.
Але послухайте, ось що вона сказала.
I was preaching there.
Вона вказала пальцем на цей вірш. Я стояв посеред спальні в домі моїх батьків.
And, and she put her finger on that verse, and she said, that's what the book says, and that's what we're doing.
Того вечора я проповідував церкві храм благодаті. І Глорія вказала пальцем на цей вірш і сказала: «Так говорить Біблія, тому саме це ми і робитимемо».
Now, that's making the Bible final authority.
Так, правильно.
Бо саме так Біблія стає найвищим авторитетом в вашому житті.
It's right. Now, now that really, that verse of Scripture really wasn't talking about money.
І вона права. Насправді, це місце Писання говорило не про гроші.
It was talking about owing honor and so forth.
Воно говорило про пошану і так далі.
But then, whoa, you get over into the curse of the law, and it talks about borrowing from, from everybody and being the tail and not the head.
Але ви читаєте прокляття закону, і там говориться, що ви будете позичати у всіх і будете хвостом, а не головою. Тому борги є частиною прокляття.
Так.
Вони частина прокляття.
Debt is under the curse.
Вони частина прокляття.
Now, that's not a sin to borrow.
І це не гріх брати в борг.
It would be
Для нас, з Глорією, це буде гріхом.
come on.
Ну ж бо, майже п'ятдесят шість років провадити служіння, не беручи гроші в борг, а потім піти і взяти щось в борг.
Uh, fifty-two years of ministry without borrowing, and you go borrow something, that, that's, that's bad.
Це погано.
But the, my, my point is, the Word of God is final authority in your life.
Але сутність в наступному. Слово Боже є найвищим авторитетом в вашому житті.
So listen to this.
Отже, послухайте це.
Be clothed with humility.
Зодягніться в покірливість або в смирення.
Humble yourself then to this word.
Скоріться перед цим словом.
Okay, yeah, all right.
Гаразд. Так, добре.
For God resists the proud.
Тому що Бог гордим противиться.
Well, I'm not proud.
Ну, я не гордий.
You just proved you were right then.
Ви щойно довели це, що ви гордий.
Можна сказати, схиліть коліно перед Словом Божим.
Yeah, bow your knees now.
Так, схиліть перед ним коліна.
Now, and I'll show you what pride is and how it affects this.
І я покажу вам, що таке гордість і як вона на це впливає.
God resists the proud and giveth grace to the humble.
Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать.
Humble yourself, therefore, under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time.
Тож скоріться під міцну руку Божу, і Він піднесе вас у свій час.
Now, here's the way you do it.
І ось як ви це робите. Всі турботи ваші віддайте.
Casting all your care.
Всі.
І ви пам'ятаєте, що слово «турботи» в оригіналі грецькою мовою означає неспокій, душевне страждання,
Remember now, care. The word care uh, in the Greek text means anxiety, distress, uneasiness of mind caused by fear of danger or misfortune.
тривогу в розумі, викликану страхом небезпеки чи поразки.
So casting all your anxiety over on him, um,
Тому всі ваші турботи віддайте йому, бо він піклується про вас.
for he cares for you. Let me read this now to you.
І дозвольте, я прочитаю це вам з розширеного перекладу.
This is from the Amplified Translation.
Отже, зрозумійте це.
Now, now get this. Listen, don't, don't even read right now.
Послухайте дуже уважно.
Don't, don't read your Bible right now.
Не читайте зараз, просто послухайте це.
Listen to this. Humble yourself under the mighty hand of God.
Скоріться під міцну руку Божу. Відкладіть вбік самоправедну гордість, щоб Він міг
Set aside self-righteous pride so that he may exalt you to a place of honor in his service at the appropriate time.
піднести вас на місце честі в його служінні у відповідний час.
Casting, get it now, listen, listen, oh, listen, listen, listen.
Віддайте, зрозумійте це, послухайте, послухайте, послухайте.
Casting all your cares, all your anxieties, all your worries, all your concerns, once and for all on him, for he cares about you with deepest affection and watches over you
Віддайте всі ваші турботи, весь ваш неспокій, всі ваші хвилювання, всі свої переживання, раз і назавжди йому, бо він піклується про вас з глибокою прихильністю і дуже турботливо опікується вами.
Так.
very carefully. Oh, that's wonderful.
Це чудово, чи не так?
Чудово.
Oh, just listen to that.
Просто подумайте про це.
Так.
Now,
Хвала Богу.
when you first start doing that,
І коли ви тільки починаєте це робити,
Care.
Турботи. Давайте відкриємо друге послання до Коринтян.
Let the Second Corinthians. Let, let's go to Second Corinthians. I want to show you
Я хочу вам дещо показати. Десятий розділ, третій вірш.
verse three.
Бо ми, ходячи в тілі,
For though we walk in the flesh, we do not war after the flesh.
не за тілом воюємо. І хтось може сказати: ну, брате Коупленд, я не можу таке зробити.
Now somebody said, now, Brother Copeland, I can't do this kind of stuff.
Зрештою, я лише людина.
After all, I'm only human.
Що ви сказали?
What did you say? Well, I'm only human.
Ну, я лише людина. Ви нове творіння.
You're a
Ви співспадкоємець з Христом Ісусом.
joint heir with Christ Jesus. Oh, that's
Це важливо. Це справді важливо. Ми не просто люди.
we're not just human. We're, we're not just mere,
Ми не просто звичайні люди.
Так.
Ми народжені згори люди.
mere people. We're born again people. We're of God people,
Ми люди від Бога,
Так.
baptized in the Holy Ghost people, speaking in the Spirit supernaturally.
охрещені в Дусі Святому, які надприродно говорять в Дусі.
Нові творіння, як говорить Біблія.
Нові створіння. Так, нові створіння.
Yeah, new creature. Now,
Отже,
the weapons.
зброя.
Talking about weapons now.
Зараз йдеться про зброю. Зброя нашої боротьби не тілесна.
Of our warfare are not carnal. They're not of the flesh.
Вона не від плоті, вона не від розуму,
They're not of the, not of the mind, but mighty through God to the pulling down of strongholds, casting down imaginations or reasonings, and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, or against what you know the Bible says.
а сильна Богом на руйнування твердинь. Нею скидаємо задуми або думки і все, що підноситься або повстає проти пізнання Бога, або проти того, що, як ви знаєте, говорить Біблія. А якщо ви не знаєте,
Now, if you don't know it, you, you, you're in a, you're, you're in a bad spot.
якщо ви не знаєте, що говорить Біблія, то ви в поганому становищі.
Так.
Саме тому вам слід проводити час у Слові Божому.
That's the reason you need to spend time in the Word. That's the reason you need to be listening to at least one C D on faith a day.
Саме тому вам слід слухати хоча б одну проповідь про віру на день.
You need to be on B B O B D N.
Вам потрібно дивитися такі передачі, як наша.
I mean, you need to be watching that and totally immersing yourself in that so that you're building up and building up and building up and so forth and so on.
Вам слід дивитися це і повністю занурюватися в це, щоб збудовуватись, збудовуватись і збудовуватись.
Now, here it is.
Ось воно. І полонимо кожну думку на послух Христу.
Bringing into captivity every thought to the obedience of Christ, having in a readiness to revenge all disobedience.
Кожну думку на послух Христу. І готові покарати кожен непослух. Який непослух?
What disobedience? All disobedience of thought.
Кожен непослух думок.
Our word.
Чи слів.
Коли ваш послух сповниться.
When your obedience is fulfilled. Now, now get this.
Отже, зрозумійте це. Ну, брате Коупленд, ви не розумієте.
Well, Brother Copeland, you don't understand. My, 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 my son, my, my daughter, I, I,
Мій син, моя донька, я... Що я робитиму?
Що я робитиму з цим?
Oh, what am I gonna do? Well, let me, let me tell you what my mama did.
Що ж, дозвольте мені сказати вам, що зробила моя мама.
And, uh, just, I, I'm talking about just a few days ago, just a few days ago, somebody had a cassette tape of my mother.
Знаєте, буквально кілька днів тому, всього кілька днів тому, хтось дав мені касету з записом, де навчала моя мама. І вперше з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року я почув мамин голос.
I heard my mother's voice for the first time since nineteen eighty-eight,
І саме про це вона там розповідала.
Hmm. Talking about this very thing.
Це сталося буквально кілька днів тому.
This just last week.
Минулого тижня.
<laughs> Glory to God.
Слава Богу!
And she said,
Вона сказала.
I'll, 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 I'll put this in a way so that you here, here's what she did.
Я скажу це так, щоб ви могли зрозуміти. Ось що вона сказала.
She said, Kenneth wasn't a bad boy,
Вона сказала, Кенет не був поганим хлопчиком.
but she, she had prayed for me thirteen years.
Але вона молилася за мене тринадцять років. Вона молилася вдень та вночі.
Prayed night, prayed in tongues, prayed other
Молилася іншими мовами, молилася всіма способами, якими тільки могла.
and, and got up and prayed it again the next day.
І наступного ранку, прокидаючись, вона знову
Prayed it again.
Я рада, що вона це робила.
молилася.
Я дуже рада, що вона це робила.
But here's what she said on that tape.
Але ось що вона сказала на тому записі.
She said, I threw my Bible down on the kitchen table and said, God, if he goes to hell, it's your fault.
Вона сказала: я кинула на кухонний стіл свою Біблію і сказала: Боже, я молилась за нього, і якщо він піде в пекло, то це ти будеш цьому винен.
And I prayed the last prayer I'm going to. Gloria got saved in two weeks. I got saved.
Я більше не молитимусь за нього. Глорія прийняла спасіння через два тижні, а я через три.
She said, I could have done that thirteen years ago if I'd have known.
Вона сказала, якби я знала це, то я би зробила це ще тринадцять років тому.
<laughs> Praise God. Amen. And now she prayed fifteen years, but she, at least she could figure she could have done it two years.
Слава Богу, амінь. Вона молилася тринадцять років, але в будь-якому разі вона зрозуміла, що могла досягнути такого ж результату за два роки.
<laughs> But anyway, but, but that's, that's the whole thing. See, the, the war's in the mind. She'd be praying for me and I'd pull some stunt.
Вся боротьба відбувається в розумі.
She said, oh, oh, he's done it.
Вона молилася за мене, а я міг щось накоїти. О, ні, він знову це зробив.
She worried night and day, worried, saying something's gonna happen to me and I'll go to hell before she gets That's the gist of the whole.
Вона хвилювалася за мене вдень та вночі, говорячи, що зі мною може щось статися. І я потраплю в пекло ще до того, як вона встигне привести мене до спасіння.
When you understand the principles of this, that the warfare is in the mind.
І це був головний пункт. Коли ви розумієте ці принципи, що ця битва відбувається в розумі, то насамперед ви зв'язуєте дьявола.
Now, first thing you do is bind the devil. Bind him in the name of Jesus. Plead the blood over your mind.
Ви зв'язуєте його в ім'я Ісуса, проголошуєте кров Ісуса над своїм розумом, і ми перемагаємо кров'ю Агнця і словом нашого свідчення, словом нашого сповідання.
We overcome him by the blood of the Lamb and the word of our testimony, the word of our confession. And so you cast all of that care once and for all.
Отже, ви віддаєте всі ці турботи раз і назавжди.
Let me, let me read it to you again.
І дозвольте мені прочитати це вам ще раз.
Once and for all on him, for he cares for you, about you with deepest affection and watches over you.
Раз і назавжди віддайте йому всі ваші турботи, бо він піклується про вас глибокою прихильністю.
You cast that care over on him and leave it there.
Віддайте турботи йому і залиште їх там, залиште їх там.
Leave it there. Now, the devil's gonna fight you, but he can only get through to your mind.
І дьявол воюватиме з вами, але він може проникнути лише до вашого розуму.
So, and, and you get the scriptures.
Ви берете місця Писання, візьміть місця Писання, на яких ви стоїте.
Get the scriptures you're standing on. All of these scriptures we're talking about, you get you download the notes from these broadcasts, and you'll have all of these scriptures.
Всі ці місця Писання, про які ми говоримо. Вам слід завантажити тези до цих передач, і у вас будуть всі місця Писання, і стійте на них, стійте на них.
And stand on them, stand on them. Let the word fight its own fight. Let the word control your mind.
Дозвольте Слову Божому вести цю боротьбу.
And, and you're, you're, you're thinking, you'll, you'll find yourself, well, I've rolled all the care of it over
Дозвольте Слову Божому контролювати ваш розум.
І ви кажете, я віддав всі турботи про це йому, хвала Богу.
You're going along doing something and you catch yourself worrying about it before you even had a chance to think about it.
І я просто дякую тобі за це. І потім ви можете займатися своїми справами, і раптом зауважте, що ви хвилюєтесь про це.
Stop and repent right then. No, Father, forgive me, forgive me.
Зупиніться і одразу покайтеся.
I, I'm not taking that care back.
Ні, отче, пробач мене, пробач мене.
I, I've rolled that, I've rolled the care of my, my daughter.
Я не забиратиму ці турботи назад.
I've rolled the care of this business. I've rolled the care of that other I've rolled it over on you.
Я віддав турботи про мою доньку, я віддав турботи про цей бізнес, я віддав турботи про все це тобі.
I'm not gonna touch that. I'm not gonna touch that. Why, you don't think Junior's gonna get saved, do you?
І я не торкатимусь цього, я не торкатимусь. Ти не думаєш, що цей хлопець спасеться, чи не так?
I certainly do. I broke your power, Satan, over him, and I prayed the Lord of the harvest sent laborers across his path with I know he's gonna get saved.
Звісно, я думаю так, сатано. Я зруйнував твою владу над ним. І я помолився до Господа жнив надіслати працівників на його дорогу зі Словом Божим. Я знаю, що він буде спасенний.
I know my daughter's gonna be saved.
Я знаю, що моя донька буде спасенна, тому замовкни.
Shut up about it. And you're going along, you got a smile on your face, and you have some picture in your mind of him being run over by a truck.
І ви йдете з посмішкою на обличчі, і в вашому розумі виникає картина, як його збиває вантажівка.
Oh, shut up, Satan, in the name of the Lord Jesus Christ of Nazareth.
Замовкни, сатано, в ім'я Господа Ісуса Христа з Назарету.
See, he, he just plugs stuff in your mind.
Розумієте, він закидає ваш розум різні речі.
You, you plead the blood over your mind, the blood of Jesus.
Ви проголошуєте кров Ісуса над своїм розумом, і ви звертаєтеся до тих місць Писання, які ми з вами вчора читали.
And you, you look up scriptures I read, we, we read yesterday.
Ісус сказав: «Я даю вам мій мир.
My peace I give you.
Не дозволяйте своєму серцю тривожитись і не дозволяйте йому жахатися і боятися».
Don't let your heart be troubled, neither let it be afraid. How do you stop it?
А як ви зупиняєте це? Вам слід зупиняти це в розумі.
No, no, you're not touching me, Satan. No, I'm, I'm covered in the blood.
Ні, сатано, ти не торкнешся мене. Я покритий кров'ю Ісуса.
Писання каже, скидайте все, що підноситься і повстає проти Слова Божого.
Повстає.
Це те, що намагається робити диявол.
Так, так.
Тому ми не дозволяємо йому.
Ви не дозволяєте цьому.
It, it's, and tolerate that's, uh, let me, let me, let me read you something else, and, and you can clearly see it.
І дозволяти? Дозвольте мені прочитати вам дещо, і ви зможете чітко це побачити.
Oh, we're out of time.
Наш час вичерпано. Ви можете чітко це побачити, коли Писання говорить: «Нехай сонце не зайде в гніві
You can clearly see it when the scripture says, don't let the sun go down on your wrath,
Так, правильно.
вашому, і не давайте місця дьяволу.
and neither give to the devil. Well, don't let the sun go down on care.
Не дозволяйте сонцю зайти в вашій турботі.
Don't you go to bed worrying about it.
Не лягайте спати, хвилюючись про це.
Так, правильно.
Don't you go to bed worrying about that thing.
Не лягайте спати, турбуючись про це, кажу вам.
I'm telling you. Praise God.
Хвала Богу!
And we'll be back in just a moment.
А ми повернемось за хвилину. Я хочу прочитати вам те, що сказав Ісус в Євангелії від Луки дев'ятнадцять десять.
I want to read you something Jesus said in Luke nineteen ten. I came to seek and save that which is lost.
Я прийшов знайти і спасти все, що загинуло.
Now, the Bible also says, Jesus said, anyone that comes unto me, I will for no reason cast him out.
Також Біблія каже, що Ісус сказав, що того, хто приходить до мене, я не вижену геть.
He's done
Хвала Богу.
Ісус виконав найважчу частину.
all the hard part.
Це чудове місце Писання.
Він страждав.
Suffered, you cannot imagine the kind of suffering that he and then went to hell and suffered a full three days and nights.
Ви навіть не можете собі уявити, які страждання Він зазнав. Потім Він зійшов в пекло і страждав там три дні і три ночі. І потім Він переміг сатану і забрав в нього його владу.
And then he destroyed Satan, took his authority away from him. Now listen.
І послухайте наступне.
If you shall confess with your mouth Jesus is Lord, and believe in thine heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved.
Якщо устами твоїми будеш сповідувати Ісуса Господом і в серці своєму вірити, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем вірують до праведності, а устами сповідують на спасіння.
For with the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation.
Бо Писання говорить, що кожен, хто вірить у нього, не осоромиться.
For the scripture saith, whosoever believeth on him shall not be ashamed.
Ісус вже все зробив.
Nothing happened.
Єдине, що Він не може зробити, це помолитися замість вас молитвою покаяння.
He's done everything. He, the only thing that he can't do is pray your prayer for you. Amen.
Амінь. Це здається таким легким.
Oh, but it looks so easy. It is.
Так.
He's the one that went through all the tough part.
Бо всю важку частину виконав Ісус.
Так.
Now you pray.
І я вестиму вас зараз в молитві, а ви голосно моліться разом з Глорією.
I'm gonna lead. Then you pray out loud. And you pray when Gloria prays. Oh, our God in heaven.
Скажіть: Боже Небесний,
Боже Небесний,
In the name of the Lord Jesus,
в ім'я Господа Ісуса, ми
в ім'я Господа Ісуса,
we thank you
дякуємо Тобі
ми дякуємо Тобі
that you raised Jesus from the dead.
за те, що Ти воскресив Ісуса з мертвих.
за те, що Ти воскресив Ісуса з мертвих.
Lord Jesus,
Господи Ісусе,
Господи Ісусе,
come into my heart.
увійди в моє серце.
увійди в моє серце.
I receive you now.
Я приймаю Тебе зараз.
Я приймаю Тебе зараз.
I repent of all sin.
Я каюсь у всіх гріхах.
Я каюсь у всіх гріхах.
Моє минуле
My past
Моє минуле
в минулому.
is over.
в минулому.
І я дякую Тобі за те, що в мене є світле майбутнє.
And I thank you, my future is bright.
І я дякую Тобі за те, що у мене світле майбутнє.
Дякую Тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord Jesus.
Дякую Тобі, Господи Ісусе.
I believe I receive
Я вірю, що приймаю
Я вірю, що я приймаю
the infilling of the mighty Holy Spirit.
наповнення могутнім Духом Святим.
наповнення могутнім Духом Святим.
Now that I'm born again,
Зараз, коли я народжений згори,
Зараз, коли я народжений згори,
by faith,
вірую, як
вірую,
just like on the day of Pentecost.
це було в день П'ятидесятниці.
як було в день П'ятидесятниці.
They were all filled with the Spirit,
Всі вони наповнились Духом
Всі вони наповнились Духом,
і почали говорити іншими мовами,
and they began to speak with tongues
і вони почали говорити іншими мовами,
as you gave them utterance.
як Ти давав їм промовляти.
як Ти давав їм промовляти.
І я приймаю зараз мою надприродну молитовну мову.
І я приймаю прямо зараз мою надприродну молитовну мову.
В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Амінь.
Амінь.
Хвала Богу.
Хвала Богу.
Повідомте нам, ми хочемо знати, що ви помолилися цією молитвою. Ми хотіли б надіслати вам безкоштовну книгу і буклет про те, як читати і досліджувати Біблію. Слава Богу, ми так захоплені. Можливо, ви будете жити з нами поруч на небесах, хто зна. Хвала Богу, ми любимо вас. Я захоплююсь від цього.
Це щось радісне і
I get so excited about that. That's the
Це
захоплююче.
most, that's the
нормально.
Наш час вичерпано, слава Богу.
most thrilling, most exciting of all. We're out of time, and it's, oh my, oh my, oh, glory to God.
Це так насичено і так реально. Дякую тобі, Господи, слава Богу.
Хвала Богу. Дякуємо, Господи.
In the name of Jesus, this is Kenneth and Gloria reminding you that
В ім'я Ісуса. Ми, Кенет і Глорія, нагадуємо вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Я подивився, скільки прийшло людей. Там були пастор і його дружина. Я не пригадую, але не так вже й багато людей. І що ви робите? Ви проповідуєте так, наче там сидить тисяча людей. Бо ви не турбуєтесь. Ви не видаєте їм якусь коротку проповідь, бо там все одно нікого нема. Саме так ви служите тисячам. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.